Вітання, з вами Профани, шоу про європейський football для усіх фанатів. Мене звати Дмитро.
А я Ігор.
І сьогодні ми будемо розглядати групу Шахтаря, суперників Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Будемо дивитися на шанси української команди вийти в плей-офф, якщо вони є, якщо вони існують. Будемо розбирати детально кожного суперника і, відповідно, календар. Починаємо.
Так, окей, давай почнемо з того, просто переназвемо, хто грає Шахтарем, може хтось забув, бо знову ж таки дуже багато інформації.
Перечислимо.
Це Баварія, Боруссія, Аталанта, Арсенал, Янг Бойс, П С В, Брест, Болонья. Це вісім суперників, які чекають донецький Shakhtar у цьому році Ліги Чемпіонів. Я пропоную їх з тобою розібрати по календарю, як ми будемо грати з ними.
Супер, я так якраз і хотів. Тобто давай почнемо з першого туру.
Перша Болонья.
Перший тур відбудеться вісімнадцятого вересня. Shakhtar на виїзді зіграє з Болонією.
Болонья.
Болонія — команда сенсація попереднього сезону. Е, вийшли в Лігу Чемпіонів, тобто ніхто не очікує від цієї команди. Е, тренував раніше Тяго Мота, зараз Тяго Мота вже перейшов в Ювентус, і зараз тренером е, прийшов Вінченцо Італіано, це колишній головний тренер Фіорентини.
Так, Фіорентина.
Про трансфери не підсилились вони сильно, дуже втратили.
Я навіть не... Вони дуже втратили, їх розібрали. Тут, знову таки, нагадаємо ще раз, що забрали Мотту, це головний, по суті, творець цієї сенсації, цього такого вер-, е, горизонтального, по суті, football.
Це правда. Основна взагалі людина в клубі, яка була.
Так, і забрали багато гравців хороших.
Забрали Калафіорі.
Фіорі, Зіркзе перейшов в Манчестер Юнайтед і так далі, і так далі.
Це лише такі з одних найтоповіших гравців, там далі також перейшли.
І Болонья зараз на царя виглядає доволі розібраною, насправді.
Е, так, вони програли проти Наполі три нуль. Ну, я б не сказав, що не мали програвати прям три нуль, але, типу, все одно це, типу, була погана гра. Не впевнено вони, вони виглядають зараз, типу, в кінці таблиці, хоча це тільки початок сезону, і вони ще, звичайно, не беруть, але все одно це не впевнено. І якраз Shakhtar буде грати перший тур з ними вісімнадцятого вересня.
Є шанси.
Є шанси.
За Болонью, в принципі, можна щось зачепитися, тому що, знову ж таки, команда зараз в дуже великій перебудові, дуже собі дає вайбами Уніона Берліна попереднього сезону.
Так, я не очікую, насправді, що Болонья в цьому сезоні вона буде творити такі ж самі дива, як і попереднього в серії А. Тому шанс насправді є, і насправді календар доволі е, сильно на користь Шахтаря. Ми зараз про це по ходу зрозуміємо.
Так, звісно.
Е, переходимо до...
Shakhtar грає з Аталантою, е, переможницею Ліги Європи, які дуже класно виступили, наприклад, Суперкубку проти Реала, де непогано дивилися, хоч і програли, і взагалі один з головних фаворитів серії А. І ось тут Шахтаря чекають дуже великі проблеми, тому що Аталанта не стала слабшою, вони як завжди знайшли собі всякі ці підміни, які будуть грати, продали нарешті Москаля зі свого складу, за що їм велике грація. А, ну, і в цілому Аталанта доволі потужно виглядає.
Так, але в них трохи все ж таки по складу є міні-проблеми. Е, травмувалося декілька захисників основних, тобто травмований Колашинець, травмований Толой, травмовані Скальвіні. Питання, чи вони відновляться до того часу, це питання, зокрема. І травмувався Скамакка, відповідно, вони взяли Ретегі замість нього.
Ось, але все одно вони підзакупились, тобто є трансфери. А, прийшов, ну, Де Кетеларе вони викупили, тому що він був, типу, як в оренді, але вони вже його остаточно викупили, Ретегі, відповідно. Вони взяли, до речі, Годфрі, хто знає, це одноклубник колишній Миколенка, центральний захисник якраз через травми захисників.
Угу.
Е, вільним агентом за Трансфермаркт прийшов не Куадрадо, до речі.
А Куадрадо не щось?
Та, і прийшов вільним агентом Руї Патрісіо.
Це цікаво. Угу.
Це все за інформацією Трансфермаркт. Тому буде цікаво, як вони будуть грати проти Шахтаря. Очевидно, що це команда, яка сильніша від Болоньї. От, і це буде дуже цікаво. Але якщо Shakhtar в цих перших турах добре себе покаже, набере очки, це буде, це буде вже заявочка, принаймні, на плей-офф.
Набере очки.
Переходимо до третього туру. Третій тур Shakhtar зіграє на виїзді з лондонським Арсеналом двадцять другого жовтня. Як на мене, шансів небагато. Така глибинна аналітика.
Хіба що пощастить, хіба що пощастить якісь там контратака і так далі. Арсенал дуже хорош, мега хорош, супер хорош.
Арсенал дуже хороший. Один з претендентів зараз на чемпіонство В П Л. Вони зараз втратили, звичайно, очки, але це ще нічого не означає. Тому Шахтарю треба буде молитися.
Арсенал буде дуже тяжко, і, ну, так, ну, типу, тут треба, ну, надіятись на випадок, якось е, сказати, що є якісь примарні, типу, якісь шанси спирачити аналітику на склад, на, не знаю, гравців.
Так.
Ні, Арсенал має просто на папері розтрощувати цей Shakhtar. На жаль, в
Я, до речі, очікую не, не розтрощення, просто якийсь там один нуль, два нуль.
Ну, так, так, звісно, але, типу, в принципі, це буде дуже боляче, дуже боляче. Тому з Арсеналу тут навіть нема багато про що говорити, мені здається.
Та, тим більше команда підсилилась, прийшли хороші виконавці. Тому не знаю, чи можна тут щось багато говорити про це.
Так, тут шансів виглядає, що дуже мало. Наступний тур у нас з юними хлопаками, Young Boys зі Швейцарії. Uh, ну, Young Boys дуже доволі не в формі, в них дуже погано зараз серія матчів в чемпіонаті Швейцарії, де там програють нічиї.
Так.
Прийшов на тоненького Галатасарай, була не дуже мега впевнена гра, тому, в принципі, Шахтарю треба брати тут три очки, треба старатися, треба вибивати Young Boys. Нам пощастило, ми граємо аля дома, тому не на штучному тому полі швейцарському, завжди це була проблема. Хоча у нас, в принципі, історично є проблеми з швейцарськими командами, особливо з Young Boys і Shakhtar, Динамо мали проблеми з цим клубом. Але, знову ж таки, на папері виглядає так, що отут ми мусимо прям брати очки, бо Young Boys не виглядає як якийсь такий загрозливий, типу, суперник. Тому, якщо ми хочемо на щось надіятись, потрібно брати три очки. І надіємося на це.
Так, і граємо ми вдома шостого листопада, і слава Богу, що, ну, е, вдома, ну, мається на увазі не в Україні, тобто там, де буде Shakhtar грати, бо в Young Boys штучне поле, а це історично, ну, це, це незручно, це погано для багатьох команд грати на штучному полі. Ось. Переходимо до п'ятого туру. П'ятий тур відбудеться двадцять сьомого листопада, і Shakhtar зіграє з П С В на виїзді. П С В – інтенсивна команда, вже в перших трьох турах вони забили п'ятнадцять голів, тобто п'ять голів в середньому.
У них попередній сезон там була теж божевільна статистика, що таки дев'яносто забив забити.
Багато. Дуже багато забивають, і команда дуже інтенсивна, дуже динамічна. Мені страшно буде за Shakhtar в цьому матчі.
Мені, мені на Ну, Shakhtar не стягне П С В.
Окей, там з Янг Бойз, з Болонією, з тим же Брестом, навіть з Арсеналом можна закритись, але проти П С В мені буде страшно.
Це... Ну, завтра потужний П С В, завтра потужний П С В.
Занадто потужна команда, тому будемо бачити, що з цього буде. Плюс питання ще до самого Шахтаря, що ми в кінці, звичайно, обговоримо, тобто як Shakhtar зараз виглядає, але на папері виглядає все слабко.
Для П С В дуже страшно. П С В занадто страшний.
Може, ми занадто такі трагічні з тобою тут розгаляємо.
Ну, не знаю. П С В просто дуже мені подобається. Занадто потужні. Мені Shakhtar, ну, не буде мати що протиставити такому П С В.
Ну, питання, чи не питання на два фронти, так само П С В. Це питання.
Ну, того сезону потягнули і вийшов до восьмого, в принципі.
Потягнули, потягнули.
Наступний у нас домашній матч з Баварією Мюнхен. Баварія яка є загадкою, тому що Компані, новий тренер, чи в нього вийде, бо він такий дуже конфліктний тренер, тиранічний тренер, то ми бачили багато нарізок і так далі.
Новий тренер. До речі, так. Свариться.
Тобто, як це буде працювати питання, і якраз нам, можливо, навіть пощастило, що ми граємо десятого аж грудня з ними, ми будемо плюс-мінус вже розуміти картину, чи Баварія виходить, чи не виходить під Компані.
Так, так.
І якщо виходить, то, я думаю, шансів там небагато, але якщо там буде безлад, наприклад, той же матч з Вольфсбургом показав, що в обороні при мінімальному пресингу дуже часто помиляються там захисники, Упамекано, Кім, то то можна надіятись на якийсь шальний гол, десь там прес, е, запресингувати їх. Але кажу, це буде ближче видно до грудня, чи буде глобально виходити в Компані, чи ні. Якщо не буде виходити, я думаю, у нас є шанси з ним попадатися.
Це та, але Шахтарю треба буде пресингувати.
Так, це робити неможливо. <laughs> Треба буде пресингувати центральних захисників, і це ого, Сікан буде пресингувати.
Я вже хочу на це подивитися.
Але, ну, а інакшого варіанту нема собі Баварію грати. А якщо закривати спортивно, вона просто знищить, вона просто тебе затопче. Як не як фізуха там дуже жорстко. Тому будемо бачити ближче до того, але виглядає так, що з Баварією, в принципі, є шанси. На мою думку, з Баварією навіть більше шанси, ніж умовним Арсеналом і П С В. Чесно тобі скажу.
Ого. Ого, я насправді по-іншому вважаю.
Ну, у мене така думка.
Ну, побачимо. Побачимо. Переходимо до сьомого туру. Сьомий тур відбудеться аж в січні, двадцять другого січня, і Shakhtar вдома, номінально вдома, зіграє з Брестом. Брест для мене насправді команда загадка. Тобто, як і завжди кожного сезону з Франції виходить якась...
Має бути якась така непонятна команда, яка хто знає, що це за таке.
Так, попереднього сезону виходив Ланс, який там гру... грав в групі з Арсеналом, цього сезону вийшов Брест. І вже, насправді, старт сезону для них так собі. Тобто, е- я, насправді, в цьому е- матчі очікую, що Shakhtar має брати очки.
Е, але, знову ж таки, дуже тяжко прогнозувати два останні тури, тому що вони після зимової паузи, в яких кондиціях буде Shakhtar, чи буде якийсь трансфер, чи когось продадуть.
Навіть три очки. Це правда. Це правда.
Оце дуже, це найскладніше. Ще якось думати про попередні тури можна, але от саме після зимової паузи це може кардинально змінитися, але зараз на папері виглядає так, що дійсно Shakhtar мав би з Брестом брати очки, якщо вони хочуть на щось претендувати. Тут треба їх виривати.
Так.
Е, ну і останній наш тур двадцять дев'ятого січня ми у Дортмунді.
На сигнал йду на парк.
Парк будемо грати проти Боруссії Дортмунд.
Оце шикарний матч був.
Це буде шикарний матч, але насправді Шахтарю повезло, що ми граємо Дортмундом в кінці. Дортмунда глобально насправді доволі простий календар, один з найпростіших, який може бути в Лізі чемпіонів.
І є шанс, що на останній тур Дортмунду вже не треба буде особливо, ну, типу, напрягатися, що вони ж гарантують, наприклад, умовно восьму схо...
Я дуже в це вірю. Я дуже в це сподіваюся.
е, ну, сходинку по топ вісім або плей-офф вже гарантують. У нас буде шанс зіграти з напіврезервним складом Дортмунда і щось вичепити. Отак, що вони будуть не мега мотивовані на цей матч. А так, то Дортмунд, який зараз будує дуже такий цікавий, симпатичний атакуючий football при Шахіні. Ну, теж не думаю, що у Шахтаря є де багато шансів проти цього. Тобто, якщо він його знову ж таки склеїть, схоже щось як з Баварією, якщо це склеїться прямо, і це вже буде якраз видно під кінець першої половини сезону, то це буде дуже потужна і крута команда, і сумніваюся, що ще й на Сігнал Ідуна Парк Шахтаря щось буде. Але є передумови, що у нас може бути глобальні шанси щось якось таки поборотися з Дортмундом.
Давайте глобально поговоримо про жеребкування Шахтаря. Як на мене, воно ні не легке, ні не складне, більше таке от середнє.
Всередині, так. Могло бути гірше, але і не халява, точно.
Тобто, так, тобто з цим жеребкуванням можна працювати, можна грати з цими командами. Шанси Шахтаря на плей-офф, я думаю, що є.
Невеличкі, но є, бо треба дуже гарно провести результат з Болонією, Брестом, Янг Бойс тут.
Невеличкі, що є.
І далі всюди бачить брати по три очки.
Так.
І ще пасувало би цапати десь когось, типу якісь Аталанти, якісь Баварії, забрати хоча б якісь ячейки.
Так.
І насправді, враховуючи новий формат, дуже тяжко знаєш, що прогнозувати, тому що ми навіть навіть не маємо середнього значення, скільки очків достатньо, щоб зайти в плей-офф. Тому що це, це буде по ходу все вияснятися, а може, не знаю, десь три очки, наприклад, замало буде для плей-офф.
Це правда. Ну, цілком можливо, або навпаки, що це буде достатньо.
Буде дізнаватися або це достатньо.
Побачимо, побачимо вже по ходу цієї Ліги Чемпіонів.
Ну, мені здається, стеля Шахтаря — це плей-офф, і то за найоптимальніших обставин, якщо вийде. Зараз Shakhtar в УПЛ демонструє далеко не найвпевненішу гру.
Абсолютно, навіть.
Багато проблем з дисципліною, насправді.
Та Юрій Вір навіть заявив недавно, що як Shakhtar може там, типу, в Лізі Чемпіонів, тобто якщо не в УПЛ, тобто покажіть принаймні в УПЛ гру.
Погоджуюсь, єдина, яка перевага Шахтаря в тому, що УПЛ все ж таки вони грають від оборони.
Закриваються всі проти Шахтаря.
Е, тобто вони грають першим номером, в Лізі Чемпіонів, я сумніваюся, що буде багато матчів, де буде Shakhtar грати пер, другим, е, першим номером, основно це буде другий номер, це контратаки. Shakhtar в цьому вміє, мегіот історично грати в такий football, і може це допоможе добитися якогось результату. Shakhtar, в принципі, грає добре в контратакуючий football, гризе грантів, там з Реалом були ці заруби і так далі. Е, і вони це можуть, але, ну, знову ж таки, питання буде ключове в тому, що скільки треба очків набрати, де треба буде гризти, де забирати, і, ну, мій просто міняється. І це що на, за найоптимістичніших прогнозів стеля це плей-офф, далі за плей-офф ми зайдемо, тому що далі ми попадемо на якусь жорстку команду, там, яка займе дев'яте-десяте місце, умовно, якісь там, не знаю, гіпотетична Баварія, і, ну, все, це буде виліт.
Цілком можливо. Давай ще таке наостанок. Скільки очків би ти прогнозував Шахтарю?
Ну, давай якийсь range, напевно, давай так, найкра...
Давай, так.
найкращому випадку я скажу десять-одинадцять очків, це найкращий випадок.
Як і я, я би теж говорив десь.
Найгірший випадок, я думаю, це буде п'ять-шість.
Ого, ти щось оптимістичний, я в найгіршому випадку давав би чотири.
Ого, ого. Ну я вважаю, що вони хоча б когось з трійки Брест, Янг Бойс, Болоня обіграють, це буде три. І, да, і дві нічейки десь вицарапають просто.
Ні, повинні, повинні.
Тому я кажу п'ять шість такого.
Дуже хочеться вірити в Shakhtar. А, побачимо, що з цього буде. А, сподіваюсь, що вам сподобалось наше відео. А, пишіть коментарі, підписуйтесь на Профани. А, дивіться наші а, попередні відео. Ми недавно пояснювали про новий формат Ліги чемпіонів. А, ну, не я пояснював. <laughs> Тому дивіться наші відео, підписуйтесь і будьте з нами на зв'язку.
Да, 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 перепрошую.
Всім па-па.
Бувайте.